Говоримо. Давайте подивимося по аграрний блок і що, можливо, ми можемо очікувати. Ємність українського аграрного ринку в середньому можна оцінити від 325 мільярдів гривень до 670, дивлячись, як рахувати. Тобто це діапазон споживання продовольства українським населенням протягом року. 340 мільярдів гривень. Очевидно, що намагаючись оцінити наслідки угоди, ми повинні з вами чітко розуміти, що ніяким чином за якийсь близький час ця продукція Європейського Союзу не наповнить український ринок. Це раз. По-друге, ми маємо, і я як директор департаменту в свій час мав уже ту попередньо узгоджену протоколи по зоні вільної торгівлі, де виписані квоти. Ну, ці квоти, по суті, не несуть ніяких загроз ні для Європейського Союзу, ні для нас. А в умовах зони вільної торгівлі значна частина продукції вільно продається на внутрішньому ринку, не створюючи, до речі, я думаю, ніяких особливих загроз для національного виробника. Але теза, Вероніка, ваша, я з нею не погоджуюсь про те, що ми можемо очікувати здешевшення продовольства. Чому? В свій час я досліджував ціни на 27 країнах Європейського Союзу і Росія і Україна. Так от, саме дорожчі ціни на овочеву продукцію – це Російська Федерація, потім Україна. Серед 29 країн. Тобто взяв великий блок, скажімо, продовольства, який входить до так званого борщового набору. Тобто, до чого я це веду? Рівень витрат, який є сьогодні у європейських фермерів, та рівень їхньої підтримки, рівень витрат, який йде у нас, всі тенденції мають одну спрямованість до збільшення витрат для виробництва продукції. Це очевидно. Назву таку цифру. За останніх 5 років ціна закупівельна в Україні на зернові збільшилась удвічі. Закупівельна ціна для українських виробників на сьогодні складає приблизно 1600 гривень на весь блок зернових культур. 5 років назад це було 800 гривень. Яким чином ми можемо збалансувати або отримати тільки шляхом державної політики? Якщо ми хочемо проводити політику на окремому сегменту об'єктів державного цінового регулювання, є перелік певних продуктів, і там є державна політика, наприклад, по борошну чи по хлібу. Інший блок – рівень питань. Це зовсім інша конкурентна ситуація. Тому тут говорити про те, що транспортні витрати, транзакційні витрати, весь процес, який буде зв'язаний з переміщенням продукції між навіть Польщею, найближчою країною, призведе до того, що ми тут зможемо мати дешевшу продукцію. Я, скажімо відверто, поки зараз сумніваюся в цьому. Хоча на сьогодні я підтримую ось своїх колег в тому, що вигідно возити не тільки з Польщі, а з Італії.
ковбасні вироби, макаронні вироби, якісні. Сьогодні українці займаються таким бізнесом, і це вигідно для них і для українського споживача. Тобто я веду до того, що цей блок питань по ціні є достатньо ще дискусійним. Я прихильник того, що і, напевно, інститут, і всі ми разом, хто тут присутній, зацікавлений десь більш глибше спробувати моделювати.